Війти до Його відпочинку, тобто поки є час і заклик, йдіть до мене, я вас заспокою. Ісус прощає гріхи, так? Біймося, аби не здалося комусь із вас, що Він запізнився. Цей заклик не буде вічним. Буде певний час даний на це, потім він закінчиться. І хтось може запізнитися, якщо не прийме рішення. А коли треба це робити, коли почують?
Сьогодні.
Сьогодні. Що завтра непонятно, що буде. Сьогодні треба приймати рішення. Як я відношусь до слів, які Бог говорить через Ісуса Христа? Адже ми, як і вони, тобто народ ізраїльський, так? Одержали добру звістку. Уявляєте собі, виявляється, євреї чули добру звістку в пустелі. Але слово, яке слухали, не принесло їм користі. Чому? Бо не слухали з вірою. Бо не вірили. Чого, знаєте, що Ісус каже? Хто має вуха, нехай слухає. Взагалі, в єврейській мові от такого поняття, як у нас слухати і робити, у нас воно розділено, так? Тобто можна слухати і не робити. В єврейській мові такого поняття взагалі немає. Тобто, коли от ми часто в нашій мові використовуємо цю фразу, ми кажемо: «Ти мене чуєш?» Що ми маємо на увазі?
Конкретно.
Ми маємо на увазі, що ми щось сказали, а людина не робить, що ми сказали. Ми питаємо: «Ти чуєш мене?» Що ми маємо на увазі? Ти чого ти не робиш те, що ти почув? Понимаєте, у нас навіть в мові це є. І от тут та сама тема. Вони почули і мали це зробити зразу, але вони не зробили. Не принесло їм слово користі, тому що не слухали з вірою. Другий вірш. Ми, які повірили, бачите, він порівнює дві категорії людей. Ті, які не повірили, почули і не повірили, і ті, які почули і повірили. І він каже, ми, тобто звертаючись до віруючих людей, входимо до відпочинку. Тобто до відпочинку Божого входять з